У мене є слабкість до доброї музики і якісних ігор, підозрюю, як і в більшості ігроманів. І коли ці два фактори збігаються, ми бачимо хіти. Persona, Hades, Final Fantasy сім нехай, Baldur's Gate, Cyberpunk, але в цього всього є малесенький нюанс. Це ігри, які і так мають добре звучати, бо в них розробки витратили багато часу і натхнення. А що, якщо загальну кількість роботи і грошей лишити такою самою, але приділити ще більше уваги звучанню? Hi-Fi був розроблений Tango Gameworks і вийшов двадцять п'ятого січня, буквально в цей самий день, коли гру анонсували. Джон Йоханнес, креативний директор студії, навіть зауважує, що є здивований фактом відсутності злив у мережу. Факт самої розробки був секретом протягом п'яти років. Як би я зараз не хотів збудувати хоч умовну інтригу, але результат і так всі знають. А Hi-Fi Rush став успішним і для розробників, і для мільйонів гравців. Я лише можу розказати, як у творців вийшло поєднати ніби логічну парочку, слешер і ритм-гру, два жанри, які ніби доповнюють одне одного, але разом зустрічаються доволі рідко. Hi-Fi Rush – це гра, де все рухається відповідно до біту. Граючи в неї, ви точно все почнете робити так само. Робити ривки з бітом, бити ворогів, стукати ногою під столом – все. Адже, як можна зрозуміти з опису, це ритм гра. Які в нас є представники цього жанру? Важливо уточнення, що автор може багато не знати, бо він в цьому не вариться. Осу, Rock Band, Guitar Hero і тепер вже Fortnite. І тут у нас є слешер, в якому ти мав би робити комбінації залежно від тривалості атаки, але тепер це робиться від ритму. Основа лишається та сама, треба вміти відчувати, коли бити. Описати сюжет буде легше. Головний герой, Чай, хотів доєднатися до проекту Армстронг. Хлоп все життя хотів стати рокером, але по причині хворої руки в нього це робити не виходить. Саме тому програма, в якій твої частини тіла можуть бути замінені кібернетичними, здається йому привабливою. На етапі якраз встановлення кібернетики главгад по причині непродумливий мудак викидує плеєр Чая на нього за секунду до трансформації. А в результаті герой отримує нову здорову руку і серце у вигляді плеєра. Якщо на виробництві щось іде не так, то продукт називають дефектом і потребують його знищення. Логічно, що в даному випадку це герой. Тепер завдання хлопа вижити, а в подальшому скинути гада з позиції голови компанії. Через його музичне серце ми і відчуваємо біт не тільки через слух, а й як коливання листочків або ритмічний шум станків. Чай сам по собі достатньо нерозумний чувак і поодинці зробить рівним рахунком нічого. Саме тому до нього одразу прибивається котик із іменем, яке автор фізично не зможе вимовити, і дівчина Пепермінт, або М'ятка. А по ходу сюжету команда поповниться кількома справді харизматичними героями, через що порівняно коротка гра буде відчуватись дуже комплексною.
Антагоністи, яких ти запам'ятовуєш незалежно від їхнього порівняно короткого часу на екрані, то карикатурно сильна Река, то фанат Джоджо Занзо. Воно все виглядає як дуже щирий мультик, який тримає твою увагу від початку і до кінця. Доброму мультику і добра мальовка, але тут назвати її просто доброю буде гріхом. Тут все і вся виглядає настільки живо, що впевнений, через умовні років десять можна буде в це все грати і назвати гру так само красивою, як і в день виходу. Як тільки ти задумуєшся про факт мальовки, одразу виникає питання, а чому це справді не мульт? І це питання стає тільки актуальнішим, коли ти бачиш тутешні катсцени. Це одна красота. Можливо, пізно писати про музику в ритм грі однієї з останніх тем, але рок звучить енергійно. Я вже говорив, що все рухається в ритм, але як це впливає на сприйняття? Ти, як гравець, починаєш відчувати музику. Не тільки слухати, а пронизувати її через власні дії. Тобі раптово хочеться робити ривки в ритм пісні, ти починаєш хотіти пити вчасно, а не просто спамити. А, музика? Це рок. Ось уявіть собі максимально стереотипний рок приблизно так п'ятого року. Ось це воно. Його задача – заряджати слухача бажанням рухатись, бажанням творити, робити щось. Він чудово працює і в рамках гри, і поза нею, під час ходьби на пари і під час нічного сеансу задротства. Якщо ви не любите рок, то не сприймайте музику Hi-Fi Rush як щось негативне. Через весь музикальний супровід створюється уявлення гри, яка ніби вийшла давно, але яка досі лишилася в тебе глибоко в душі. Це дивне відчуття знайомості і рідності, яке зараз порівняно важко відчути. Про Hi-Fi Rush в порівнянні з іншими іграми говорити складно. Якщо ми знаємо, що продати браму Балдура можна, говорячи, чому вона епічна, або як можна продати других хелдайверів, то зв'язок гравця і Hi-Fi буде більш інтимним. Дуже хочеться співставити гру з Hades або недавніми Думами не через їхню жанрову схожість, а саме через акцент на музиці. Все, що я можу зараз зробити, це показати, як вона фантастично виглядає, як вона класно звучить і як це працює в поєднанні. Постаратись передати, як Tango Gameworks зробили неочікувану гру і як ця неочікувана гра стала однією з моїх улюблених. Постаратись зробити так, щоб ти, глядач, як мінімум дав їй шанс, а як максимум дозволив подарувати собі такі самі емоції, як і мені. Тим більше, що Hi-Fi Rush вже дев'ятнадцятого березня буде доступною на Nintendo Switch і PlayStation. Дивіться, думайте, робіть те, що любите, і не забувайте донати на зе ес у. Удачі!